Щось, друзі, клюнуло. Ось вона ще одна, друзі. Дивіться. Так луснула гарно. Бо так, знаєте, давить. Єсть. Єсть, догнала таки. Оце щось, друзі, всандалило майже під лодкою. От сюди. Як обережно взяла. І силіконка випала. Оце усандалила. Ого. От сюди. Ух ти ж, гарнюня яка. Отак, давай. По красоті вообще. Всім привіт, всім добрий ранок. Ви тільки подивіться, друзі, яка сьогодні неймовірна краса. Тільки-тільки но піднімається сонечко, над водою легкий пар, туман. Сьогодні ранком було плюс 6 градусів. Дуже холодно, осінь прийшла вже не тільки по календарю, а це значить, що саме час ловити хижака. І сьогодні я вирішив порибалити на щучку. Як ви бачите, лодочка вже накачана, спущена на воду.
Сьогодні дуже багато рибалок, качаються. Також люди поприїздили на рибалку, хочуть половити хижака. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв спінінг з тестом до 15 грам, друзі, 3,15, в рості 2,29, Extra Fast. Це моделька Destroyer від Flagman. Дуже класна дзвінка паличка. Я вже поставив отаку силіконку 5,5 дюйма, оснастив її двома гачками-тройниками і штопор вагою 8 грамів. Також на всяк випадок взяв запасний спінінг. Це моделька називається Nemesis від Encore з тестом до 12 грамів. Ну, знаєте, випадки бувають різні. Цією паличкою ми рибалили на минулій рибалці. А сьогодні вона у мене буде як запасний варіант. А спробуємо порибалити цією паличкою. Все, відчалюємо. Снасті зібрані, лодка накачана, ехолот встановлений. Можна відчалювати. Випливають лодки просто друг за другом в чергу. Одна, друга, третя. Дуже багато сьогодні рибалок на воді. В основному всі тролять. Але є такі рибалки, як і я, на веслах. Зараз знайдемо перспективне містечко, тому що минулого разу я був без ехолота. Чесно кажу, навіть знаючи акваторію, було трошки складно. Не знаючи, напевне, є там рибка чи немає, де свал, де бугорок. Ох, дивіться, скільки риби рисує, друзі, на свалі. Зараз ехолот ще трошки прогрузиться, бо я тільки його включив. Неймовірна кількість білої риби, просто яма забита. Так, ну що ми маємо? Ось дивіться, таке перспективне містечко. Свал десь з 3,5 майже на 6 метрів. І стоїть дуже багато білої риби. Зараз ми оцей свальчик обкидаємо. Так, опускаємо якорь на 6 метрів. Так, ну що, робимо перший закид. Ось туди, на бугорок. Сподіваюсь, щучка десь тут стоїть і мене чекає.
Щось, друзі, клюнуло. Нарешті. Десь годинку я не бачив покльовки. І ось щось перше на падінні клюнула, мабуть, невеличка щучка. Я навіть не зрозумів, що й зразу й трапилось. Да. Іх, і пішла, бачили? І пішла. Погано, мабуть, засіклася. Ось такий спрацював фрік від селекта, зелененький. Ну, зараз ще спробуємо туди кинути. Опа. Ось вона ще одна, друзі. Дивіться. Знов на падінні. Так луснуло гарно. Це, можливо, трошки буде покраще, крупніша. Бо так, знаєте, давить. О. Так, це непогано. Підожди, йди сюди. Опа. Ну, можливо, та така сама десь була. Розпечатався. Нарешті. Це вже третя покльовка. Перша була з самого ранку. Просто був ударчик, потім одна зійшла. І ось ще одна. Всі клювання були, друзі, на один і той самий силікон. Так, де в мене інструменти? Бо ковтнула так гарненько ковтнула. Угу. Треба і рот розкрити. Давай, відчиняй ротика.
Ну, відкривай. Зачепилося за жабру. Так ще просто й не достанеш. О, нарешті. Нарешті я звільнив силіконку. Ну, ось така гарненька. Мабуть, трохи більше, ніж за кіло, друзі. В принципі, залікова гарна щучка. Уже не з пустими руками додому їхати. Зачот пойдет. До речі, частенько я рибалю саме на фрік від Select. І в цьому кольорі мені подобається найбільше. Ну, навіть не мені, а щуки. Не знаю чому. Але щука дуже полюбляє цей колір. Я стою на глибині 5 метрів і кидаю на бровку. Там виход такий під камишиком десь метрів 2. І потім повільно стягую в приямочок. І ось вона ухопила на свальчику. Спробуємо ще. Можливо, вона тут не одна була. Кидаємо, друзі, на мілячок, потім стягуємо на канавку 5 метрів і потім знову витягуємо десь на метр глибини. Роблю закид, 2, 3, 4 обороти катушки, падіння і плавна підмоточка. 3-4 оборота катушки, падіння. Ось таку я використовую сьогодні проводку. О, дивіться, змінив місце. І на першому ж закиді знову покльовочка. Ну, сьогодні щучка фріків полюбляє. Де подсачка моя? Іди сюди. О.
Така сама десь кілушечка. Плюс-мінус. Щось не хоче щука крупно клювати. Можливо, її тут немає. Підожди, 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 підожди. Не так швидко. О. Наче й глибини обходжу такі гарні. Стою на міляку 1 метр глибини. Кидаю на 5 метрів і витягую на бугор. Тільки що кинув на мілячок, стягнув на ямку, і як знову почав витягувати на мілячок, вона й довбанула. Ну, така теж непогана залікова зубата. Це вже друга в заліку і четверта покльовка за ранок. Єсть! Єсть, догнала таки. Наздогнала. А, це окунь. А довбанула як щука. Дивіться, який окуняра, друзі. О, такий ось окунець. На фріка. Скільки він там дюймів? Здається. Ні, це не той. 4,5 дюйми. Ну, це да. Гарний такий. О, біжи. І ти теж біжи. Окунь це добре. А ну, що тут ще є у нас? Чесно кажучи, думав, що щука. Бо щось раз стикнуло, я прозівав і потім наздогнало. Думав, щука. А воно окунці. Такі непогані.
Так, стою я, кидаю на щуку і дивлюся. Таке здалось мені, як наче нагледів я, друзі, воблер в кущах. А ну-ка, давайте подивимось. Воблер то чи не воблер? Замітив я. Так, воблер. Опа. Хо. Дивіться, який трофей. Трофей. Крючки ржаві. Поводок ще цілий. Запутано тут усе. О. Ще й шнура, хто зна скільки. Чи це леска? Ні, шнур. Мабуть, метрів 8-9 такий буде йти бомбер. Бомбер Fat Free Shad 8F. Гачки прийдеться міняти. Кільця нормальні. І поводок нормальний. Так що дві щуки в заліку, ще й трофейний воблер. Змінив я, друзі, ще одну місцинку. Переплив на таке велике, велике плесо. Глибина у мене тут 4,5 метри, рівне дно, і потім починається такий пологий свал. І по центру цього плеса там десь 9-10 метрів. Будемо кидати на яму і поступово, поступово витягувати сюди на бровочку. Давайте ще попробуємо на ямі. Тут якраз так трошки підвітрена сторона, тому що піднявся вітерець. Там взагалі хвиля, дуже сильний вітер, а тут трошки затишно. Трошки затишно. Повинна вона вже поступово скатуватися на ями. Чим більше холоднішає, чим більше остиває водичка, тим щука повинна більше скатуватись на глибину. Зараз покидаємо тут, потім перепливемо трохи далі і отак от понад берегом, понад берегом будемо обкидати ямку по колу. Десь вона тут повинна бути точно.
Оце щось, друзі, усандалило майже під лодкою. Дивіться, це, мабуть, уже гарнюня. Неочікувано, прямо майже під лодкою я вже вимотував. Як довбануло. Так, це вже трошки гарніша, мабуть. Ну-ка, от сюди. Підожди. Опа. Як обережно взяла. І силіконка випала. Оп, і відчепилася, дивіться, відчепилася в підсаці. Отчепилася сама. А ще я, до речі, змінив колір. Поставив помаранчевий з зеленим. То в мене був такий зелений з жовтим. Ось такий колір був. А тепер я поставив ось такий. І вона наздогнала майже під лодкою. Ось така красуня. Іди сюди. Ну, це трошки більше, десь така півторушечка, мабуть. Ну, то яка прутка. Підожди, зараз. Опа. А? Ще одна, друзі. Щучка мал-помалу відкликається. Не дуже здорова. Хотілося б значно кращу, більшу, але така теж нічого. Оце усандалила. Ого. Фух. Змінив, друзі, знову місце. Став на яму на 8 метрів. Кидаю на бугор на 3 метри і стягую. Також змінив ще й силіконку. Поставив трошки більшого розміру. 5 дюймів. О, це вже, мабуть, ще краще, друзі. Дивіться, ковтнула всю силіконину. Навіть із пащі не терчить.
Будь сюди. Ух ти ж, гарнюня яка. Отак, давай. По красоті вообще. Опа. Оце сьогодні залікова рибалочка, друзі. Зараз будемо шукати, де ж вона її ковтнула там. Куди ж ти її там ковтнула? Ну, це така вже десь під двуху. Трошки укрупняємося. Опа. Так, а ну-ка. Покажи нам, як ти вмієш ковтати. <laughs> Дивіться. Чуть зевник не викинула. О, ось вона випала силіконка. Просто ковтнула, навіть не зачепилася ніде. Ковтнула в пащу. І на ній ще ось і сітка намотана, дивіться. Вже аж вросло. Шматок сітки. О, ну це вже зовсім гарнюня така. Під двушечку десь. Красавиця, красавиця. Оце вже залікова зовсім. Да, ковтнула так не по-дитячому, друзі. 5-дюймова силіконка, навіть гачок не випав, вона просто ковтнула. Ціліком. Давайте ще туди закинемо. Там, виходить, бугор 3 метри. І потім поступовий свал на яму на 8 метрів. Я стою на ямі 8 метрів і викидаю на бугор. І потім поступово стягую. І десь на спуску, на свалі вона і долбанула. Причому покльовка була така, ух, віддай спінінг. Так, ну що, я вже, друзі, буду потихеньку двигати в сторону машини. Десь ще, можливо, в пару місцях покидаю, там, де зранку були покльовки, де, може, знайду ось таке затишне місце, як оце, трошки постою, перепочину, покидаю, тому що пливти мені десь хвилин 30-40, мабуть.
Та й вже буду потрошку збиратися. Зараз тут ось зупинимось і трошки обкидаємо цю місцинку. Зранку я тут впіймав щучку і окунця. Ну що ж, друзі, ось і завершилась на сьогодні вже моя риболовля. Я тільки що обкидав останнє таке, знаєте, тихеньке місце. От, покльовок більше не було. Але мені за сьогодні вдалося впіймати 4 непоганих щучки. Одна десь так кіла під 2. От, і 3 трошки менших. І також один окуньок. І, мабуть, 3 чи 4 було гарних удари, покльовки, і пару раз навіть щось потримав, але були сходи. Тобто щука була досить активна, було десь в загальній кількості біля десятка покльовок точно було. От, якщо погода більш-менш ще протримається така тепленька, то, можливо, ще виберемось, порибалимо. Також хочу нагадати, друзі, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти в описі під відео на снасті, якими я рибалю. От. Ну а я буду вже збиратися і пливти до лодки. Залишилось якихось 200 метрів. Тому вже, друзі, буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Всім пока-пока.